Google викинув бомбу на весь техносвіт. Цього тижня вони показали стільки AI-новинок, що стартапи тремтять, а ми з вами будемо просто в шоці. Давай розбиратися, що за магія коїться, але тримай телефон міцніше, бо захочеться одразу перепостити. Відео з AI просто напиши, і готово. Уяви, ти вводиш пару слів, а Google AI створює тобі ціле відео зі звуком. Хочеш ролик для TikTok чи YouTube? Без проблем, усе готово за секунди. Це ж як твій особистий режисер, тільки без кави та понтів. Говори будь-якою мовою в реальному часі. Google зламав мовний бар'єр. Ти говориш українською, а твій друг у Японії чує японську. І все це вживу. Прямі трансляції, чати, Zoom – усе стало ближчим. Це не просто переклад, це вайб майбутнього. Gmail, який пише за тебе. Ти втомився відповідати на листи? Gmail тепер розуміє твій стиль і сам пише ідеальні відповіді. Ти просто сидиш, п'єш каву, а твій AI-помічник розгрібає пошту. Лінь офіційно перемогла. Google Search, який знає все. Пошук від Google тепер це як твій розумний кент, який не просто шукає, а дає відповіді, як ChatGPT. Хочеш порівняти 50 товарів? Google зробить це за тебе. GeminiLive – твій особистий гід. Наведи камеру на що завгодно, і Gemini тобі пояснить, як зібрати той клятий стілець із IKEA чи що за рослина росте в парку. Це як мати Шерлока Холмса в телефоні. Тестуй, не купуючи. З AI від Google можеш приміряти продукти прямо з фото. Хочеш знати, як виглядатиме той светр чи гаджет? Не треба замовляти, пробувати і повертати. AI покаже все заздалегідь. Google влаштував справжню AI-революцію, і це тільки початок. Ці штуки роблять наше життя простішим, крутішим, але, визнаймо, трішки лячно. Що далі? Може, Google скоро сам за нас каву варитиме? А ти що думаєш про ці новинки? Пиши в коментах, ділися з друзями, бо таке пропустити – злочин. І не забудь зберегти цей пост, щоб не загубити в потоці інфи.